Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Розуміють на Росії, що відбулося, і Пєсков не коментує, вдруге вже не коментує, хоча запит від журналістів є, а говорить про те, що буцімто ось ця Мінвійни Російської Федерації дуже чітко розказали про те, що відбулося і що вони не цілили нібито на Польщу, по, по території Польщі, цілили по території України і, зрештою, все інше – це нібито наклепи на російську а, дипломатію.
Нового коментаря не буде. Головне, що вже висловилося наше Міністерство оборони, яке за потреби також запропонувало консультацію. Ви чули заяву Міністерства оборони, додати тут нічого. Що ж до риторики заяв, які ми чуємо з Варшави, то, власне, нічого нового там немає. Ця риторика останнім часом притаманна майже всім європейським столицям, і ми бачимо її продовження.
Ну, а ще Пєсков підтвердив, що на території Білорусі тривають навчання, які буцімто нікому жодної загрози не несуть, але ми розуміємо, що ці навчання, які наближені до кордону з країнами НАТО, вони безпосередньою є загрозою, прямою військовою загрозою для країн НАТО, і саме тому Польща зараз закрила свій кордон із Білоруссією, саме тому зараз дуже серйозно ставляться ті ж європейці до того, аби якомога швидше долучити Україну і використовувати ті технології, які Україна використовує в війні, навчатися цим технологіям і тісно співпрацювати з Україною. Давайте послухаємо, що говорить Пєсков про ці навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять».
Навчання справді відбудуться, це планові навчання, і вони не спрямовані проти когось. Йдеться про продовження військової співпраці та відпрацювання взаємодії між двома стратегічними союзниками. Тож ми й надалі будемо дотримуватися цієї лінії, яка ні для кого не є таємницею і усім добре відома. І ще раз повторю, усі ці дії не мають спрямованості проти якихось третіх країн.
А при цьому Трамп, попри те, що відбувається зараз в Європі, обмежився одним коротеньким повідомленням, завершив його словами «почалося», і розмову свою, принаймні наміри розмови з Путіним, він не скасував. На Росії з цього приводу, звісно, що е, щасливі, підтримують можливість цієї розмови. І от, що Пєсков коментував із радістю, він сказав, що Росія розраховує на розмову між Трампом та Путіним, і кремлівський е, цей глашатай, він дійсно підтвердив, що вони готові провести буцімто цю розмову в будь-якому зручному форматі.
Ні, поки що немає жодних конкретних угод про дату проведення телефонного контакту, але ще раз повторюю, за необхідності таку розмову можна вельми і вельми оперативно узгодити. Усі канали для цього є.
Але знаєте, що приємно, шановні глядачі, те, що російська економіка йде на дно, і це вже дуже відчувається, і навіть Пєскову доводиться це коментувати. Російський рубль продовжує дешевшати на московській біржі, оновлюються щомісячні мінімуми, і оновлюються вони до долара, євро та юаня. Про це пише видання The Moscow Times, що зазначається, що в четвер, до прикладу, одинадцятого вересня на позабіржовому ринку вперше з лютого курс європейської валюти становив більше ніж сто рублів. Угоди проходили по сто тридцять вісім п'ятдесят рубля за євро. Позабіржовий курс долара оновив рекорд з десятого квітня, вісімдесят п'ять дев'яносто один рубль тоді він був, а курс юаня на Мосбіржі дістався позначки дванадцять і п'ять, найвищої з березня десятого, десятого березня цього року. Ну от, власне, послухаємо коментар Пєскова ще раз.
Розраховувати курс долара не прерогатива Кремля. Що стосується коливань курсу долара, то це ринкові процеси. Звичайно, президент неодноразово говорив, що в кожній ситуації експортерам це або подобається, або не подобається імпортерам, або навпаки. Тому на ринку завжди знайдуться ті, кому в більшу чи меншу сторону вигідні коливання рубля в ту чи іншу сторону. Але в цілому макроекономічна ситуація продовжує залишатися спокійною, надійною і передбачуваною, незважаючи на досить турбулентний стан справ у світовій економіці.
В світовій економіці турбулентний стан справ, а на Росії все стабільно, спокійно, ну і, як завжди, іде на дно. Тобто, дійсно, стабільно, все стабільно. Е, санкції можуть допомогти Росії стабілізуватися ще більше. І дійсно, про це говорить і президент України Володимир Зеленський, що після вчорашнього цього цілеспрямованого вторгнення дев'ятнадцяти російських дронів на територію Європейського Союзу, Європейський Союз може відповісти, може відповісти дев'ятнадцятим пакетом санкцій, і це буде потужною відповіддю. Ну і від, і зараз триває, тривають дискусії щодо наповнення цього пакету, яким він має бути.
Пріоритети – це російський банківський сектор і банки в країнах, які продовжують торгувати з Росією, та інфраструктура тіньового флоту, яка наповнює бюджет російської війни, капітани суден, страховики, термінали, які використовуються для відвантаження нафти, та оператори ринку, які толерують російські схеми.
Працюємо й проти різних схем обходу санкцій. Готуємо спеціальний санкційний інструмент Європи, який обмежить доступ Росії до визначених критичних товарів. Також тривають консультації між Євросоюзом і Сполученими Штатами, щоб об'єднати можливості санкційного тиску, зокрема проти заробітків від російських енергоресурсів. Продовжуємо і синхронізацію санкцій. Від учора в юрисдикції України запрацювали санкції Британії, які були застосовані проти Росії та пов'язаних з нею суб'єктів. Також уже синхронізовані в Україні санкції Канади та вісімнадцять пакетів санкцій Євросоюзу. Наступний етап – санкції Японії. Вже цього місяця завершимо синхронізацію. Разом з партнерами готуємо й синхронізацію санкцій України в інших юрисдикціях. Триває робота з Канадою та Британією. Від початку цього року запроваджено вже сорок чотири пакети санкцій України проти російських юридичних і фізичних осіб, які працюють на війну, та проти пов'язаних з ними осіб з інших країн. Серед цих санкцій – обмеження проти російського В П К, схем постачання критичних компонентів у Росію, заробітків російського бюджету, а також проти осіб, які пропагують війну чи поширюють російський вплив. Найважливіше, що рекомендації України стають частиною санкцій партнерів. Дякую всім, хто допомагає.
І ви знаєте, дійсно зараз європейські партнери об'єднуються навколо України, тому що український досвід, він є безцінний. Сьогодні, як я вже говорила раніше, приїхав до України президент Фінляндії Олександр Стубб і провів спільну прес-конференцію із президентом України Володимиром Зеленським, на якій обговорили, зокрема, важливі рішення і захисту Європи, і посилення України. І Володимир Зеленський говорить, що перше – це, звісно, що посилення протиповітряної оборони.
Сенс таких дій Росії точно не оборонний і спрямований точно проти не тільки України. Кожен в Європі відчуває, що Росія, на жаль, має можливості продовжувати і розширювати свою агресію. Отже, потрібні кроки. Сильні кроки, і не тільки від Європи, сильний тиск, який реально обмежить потенціал на войовничості Російської Федерації. На жаль, навіть після вчорашніх подій, вчорашніх ударів дронів по Польщі, після багатьох гібридних атак Росії проти європейських країн та після багатьох масованих атак проти України немає дійсно сильних а, таких відчутних кроків у відповідь Росії, які примусили би Росію до миру.
Такі кроки важливі. І, на наш погляд, такі кроки можливі. Я хочу подякувати Алексу Фінляндії за підтримку всієї санкційної роботи в Європі, за координацію багатьох процесів, координацію Європи зі Сполученими Штатами Америки. Ми дякуємо е, багатьом близьким друзям України. Безумовно, е, в цьому списку Фінляндія і особисто президент е, Фінляндії. Санкції проти російської держави і проти російської торгівлі дійсно потрібні. І це залежить багато в чому також від Сполучених Штатів. Сьогодні ми детально обговорили, як спрямувати наші спільні можливості Європи і Америки на посилення тиску проти Росії. Важливо, щоб були реалізовані речі, про які ми домовлялись на зустрічах з президентом Сполучених Штатів Америки. І під час розмови не тільки в Вашингтоні, під час розмов після коаліції Willing в Парижі. Ми обговорили сьогодні також нашу роботу в форматі коаліції охочих. Ми вже розуміємо архітектуру гарантій безпеки. Я про це вже говорив раніше. Ми розуміємо, які дійсно санкції, які дійсно кроки можуть спрацювати.
Шановні глядачі, я дуже дякую вам за те, що ви довіряєте двадцять четвертому каналу і за те, що ви допомагаєте нам закривати важливі збори. Анастасія Норіцина, ведуча двадцять четвертого каналу, і я разом ми збираємо на автівку Nissan Navara New для підрозділу «Фенікс». Я прошу вас, будь ласка, зіскануйте ку ар-код, який ви зараз бачите на своїх екранах, і долучіться будь-якою зручною для вас сумою. Маленьких донатів не буває. Якщо ви долучитеся сумою більшою за двісті гривень, то автоматично візьмете участь у розіграші е, телефону iPhone шістнадцять. Підрозділ «Фенікс» е, – це надзвичайно важливий підрозділ для захисту нашої країни. Це оператори безпілотників, які вразили лише за дві тисячі, в дві тисячі двадцять п'ятому році понад дві тисячі сімсот росіян, сто танків, двісті п'ять одиниць бронетехніки, майже сто мінометів, понад двісті вісімдесят гармат, тисячу дев'ятсот одиниць транспорту, понад чотириста п'ятдесят складів боєприпасів і понад сорок пунктів управління безпілотників. Будь ласка, долучіться для того, аби ми змогли придбати цю автівку для наших захисників.